Для отримання нового кваліфікованого електронного підпису в особистому кабінеті натисніть на кнопку «Отримати КЕП». Оберіть праворуч варіант «Онлайн». Зазначте тип заявника «Фізична особа», в тому числі, якщо потрібен ключ для ФОП. Зазначте термін дії ключа 1 або 2 роки. Вкажіть бажаний пароль до особистого ключа та повторіть його. Вимог до довжини та складності паролю немає. Зверніть увагу, що вказаний пароль відновленню не підлягає. Зазначте кодове слово, будь-яке слово українською мовою. Типово це дівоче прізвище матері. Та натисніть «Зберегти». На екрані відобразиться QR-код. Відкрийте додаток «Дія». На першій вкладці «Стрічка» знайдіть функцію сканування QR-коду та відскануйте зображення на екрані. Якщо все робите з телефону, то потрібно натиснути на QR-код. Виконайте послідовно кроки у додатку «Дія». На цьому етапі ви надаєте DEPOSITSIGN копії цифрових документів. Після цього на екрані відобразиться форма заяви з вашими даними. Ознайомтесь з нею. Далі необхідно підписати цю заяву за допомогою «Дія.Підпис». Відскануйте QR-код поблизу заяви. Та повторіть процедуру у застосунку «Дія». Після успішного підписання заяви система DEPOSITSIGN запропонує вам здійснити оплату. Оберіть зручний спосіб оплати – онлайн, для сплати карткою, в тому числі за допомогою Google чи Apple Pay. Або сформуйте рахунок та сплатіть за реквізитами. При сплаті по рахунку необхідно здійснювати оплату з карти на ваше ім'я та обов'язково зазначити призначення платежу як у наданому рахунку. Надання послуг в онлайн-режимі здійснюється автоматизовано та цілодобово. Послуга надається одразу після надходження коштів на рахунок DEPOSITSIGN. Ви побачите відповідні позначки про оплату та сертифікацію в особистому кабінеті. З цього моменту ваш підпис готовий до використання. Додатково на ваш номер надійде повідомлення про формування сертифікатів електронного підпису.